Ось так люди ховають своїх родичів, сусідів, близьких прямо у дворах, не маючи змоги відвести померлого на кладовище.
Она умерла от болезни, понимаете?
А почему во дворе похоронили?
А куда было хоронить? Тут уже извини-ка, мы никому не надо.
Поховання поруч із будинками ми побачили якраз перед тим, як нас помітив дрон. Були вимушені забігти в під'їзд, перечекати якийсь час.
Я уже видел, ну, если не соврать, около пяти могил. Нет возможности вывести умершего человека, его просто выносят из подъезда и закапывают в поле. Ставят картонный крестик, и все, катастрофа.
Покровськ змінюється щодня, просто перетворюється на руїну. Немає жодної вцілілої будівлі. Все побито, розбито. Довкола згорілі та розбиті автомобілі, а під ногами нерозірвані боєприпаси. Покровськ уже давно нагадує Бахмут чи Авдіївку. Щоправда, там не було такої кількості F P V-дронів. Виглядає все як сюжет з постапокаліпсису. Якийсь сталкер у зоні відчуження, але в цьому сюжеті ще прилітають ракети, російські снаряди, F P V-дрони вбивають людей.